Наприкінці минулої доби ситуація в зоні АТО загострилась. Денне затишшя після 18-ї години змінилося активізацією незаконних збройних формувань на усіх напрямках. Так, на Луганському напрямку ворог відкривав вогонь по наших позиціях зі стрілецької зброї і великокаліберних кулеметів поблизу Донця, Малинового, Катеринівки, Новозванівки, Станиці Луганської. А близько 21-ї години група бойовиків у ході розвідки намагалася наблизитися до позицій сил АТО неподалік селища Трьохізбенка. Українські військові вчасно виявили противника і вогнем зі стрілецької зброї примусили відступити. На Маріупольському напрямку бандформування били по наших укріпленнях з гранатометів у районі селищ Лебединське, Красногорівка, Новотроїцьке, Широкіне. Двоє наших військових отримали поранення внаслідок обстрілу зі стрілецької зброї позицій сил АТО неподалік Богданівки. А майже о 23-й годині злочинці застосували міномети калібру 120 та 82 мм по Красногорівці. На Донецькому напрямку під мінометним та гранатометним вогнем двічі опинились українські опорні пункти поблизу Авдіївки та на шахті Бутівка. Крім того, о 21-й годині бойовики з гранатомету били по позиціях сил АТО в районі Світлодарська. В результаті цього обстрілу наш військовий отримав поранення. Варто додати, що ввечері та вночі, практично після кожного обстрілу ворога, наші військові відкривали вогонь у відповідь. За оперативними даними, у противника є втрати як в живій силі, так і у техніці і озброєнні. Загалом, упродовж минулої доби, незаконні збройні формування 27 разів порушили перемир'я. Троє українських військових отримали поранення. У відповідь на провокації ворога сили АТО відкривали вогонь переважно зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів і гранатометів.